Леніє Умеровій на момент затримання росіянами було 24 роки. Родом дівчина з мальовничого міста Кезлев, Євпаторія. Після окупації Криму їй довелося обирати, де здобувати вищу освіту. Леніє вирішила їхати у Київ до свого брата.
Мою сестру затримали в грудні 2022 року, коли вона, проживаючи в Києві, вирушила доглядати за нашим хворим татом. Йому призначили операцію по онкології, часу було дуже мало, він відчував гострі болі. Леніє прийняла для себе рішення поїхати. Обрала дуже довгий маршрут через чотири країни. Він пролягав через Румунію, Болгарію, Туреччину, Грузію. І на в'їзді у Кавказі, контрольно-пропускному пункті Верхній Ларс, всіх пасажирів автобуса почали перевіряти. І так сталося, що вона була єдиною пасажиркою в автобусі, в якої не було російського паспорту.